А ще залізні пташки завітали до серця Росії, Москви. Росіяни так раділи збиттю дронів, що вирішили зафіксувати цю мить і опублікували відео у соцмережі, таким чином розділивши теплі моменти зі Збройними силами України. Адже московити забули заблюрити, де саме збивають дрони, і таким чином показали локацію свого П П О. Москвичі кажуть, що бачили п'ять дронів на ранок.
Город Бронницы. восемь утра. Беспилотник на Москву.
Чтоб ты понимала, только что два беспилотника. Только что вот это все от, от одной ракеты. Вот. Ты видел?
Тут, походу, попало в дом. Вон осколки валяются, ебать его рот, нахуй.
Ну і росіяни пишуть, що гостювали в Москві безпілотники літакового типу «Лютий». Кажуть, що дальність польоту таких Б П Л А приблизно тисяча кілометрів, а бойове навантаження п'ятдесят кілограмів вибухівки. Мер Москви Сергій Собянін заявляв, що пошкоджень та постраждалих нібито немає. За його словами, російська П П О у Підмосков'ї збила двадцять п'ять дронів. Через наліт залізних пташок план «Ковьор» оголошено в аеропортах Жуковський, Домодєдово і Внуково.